В Угорщині відкрилася перша школа для українських дітей. Державний україно-угорський заклад середньої освіти та гімназія розпочали роботу у Будапешті 1 вересня. Викладання відбуватиметься рідною мовою із 1 по 12 класи. Угорська і англійська мова вивчатимуться як іноземні. Фінансуватимуть заклад освіти із державного бюджету Угорщини. Школу відкрили за підсумками домовленостей президента України Володимира Зеленського і прем'єра Угорщини Віктора Орбана, досягнутих на зустрічі у Києві в липні цього року.
Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій, зараз з нами на прямому зв'язку. Вас вітаємо. Вітаємо вас. Ви така ошатна. Скажіть, будь
Вітаю.
ласка, ви зараз в Угорщині, так?
Так, вітаю студію, вітаю українці. Я зараз знаходжуся в Угорщині, в місті Будапешт, в Центральному університеті, де у нас зараз буде зустріч з керівництвом університету, і тут факультет української філології, де навчаються в тому числі наші українські громадяни, які тимчасово, студенти наші, які тут опинилися внаслідок війни і отримали тут повноцінну допомогу.
Ну, власне, ми би хотіли більш детально проговорити з вами відкриття в Угорщині першої школи для українських дітей. Буквально за хвилинку ми це зможемо зробити після того, як налагодимо зв'язок. Нагадаємо, що будемо говорити із Юлією Гришиною, головою підкомітету із питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій. Вона зараз перебуває в Будапешті. А власне, і знаємо, що пані Юлія Гришина була і на відкритті самої школи. Ми так розуміємо, що домовленості, ну, власне, результат домовленостей президента України і прем'єр-міністра Угорщини – це тільки початок для подальших двосторонніх відносин, ну і, звичайно, початок тих можливостей для українських дітей, які зараз проживають в цій країні, в Угорщині маємо на увазі.
І ми зранку розповідали про те, що перший дзвінок пролунав в суботу для учнів першої української школи Угорщині. 400 заявок було подано, і що там викладають якраз всі вчителі, які є у нас, це називається внутрішньо переміщеними особами, а там вчителі, які переїхали з України. Буде відбуватися навчання за угорськими програмами. У учнів старших класів буде більше української мови і літератури, а безпосередньо ті, хто тільки прийшов в угорську школу, більшу частину матеріалів вони будуть отримувати саме Мовою угорською, окрім, звичайно, української мови і літератури, тому що викладатимуть там наші вчителі, як нам пояснили засновники Дому українських традицій, які і заснували двомовну школу-гімназію, що, на щастя, тепер наші вчителі не будуть перебиватися підробітками. На щастя, тепер вони будуть працювати там, де мали працювати в школі, опікуватися конкретними дітьми, і вони радіють тій кількості заявок, які було подано. Чи Юлія Гришина вже зараз нас чує, чи ні? Зв'язок вдалося відновити.
Так.
Пані Юлія, повертайтеся, будь ласка, до нас. Про школу ми трохи розповіли, але давайте ви продовжіть.
Я тут. Так, я не знаю, з якого моменту розірвався зв'язок. Ми зараз дійсно знаходимося в Угорщині.
Спочатку кажіть, спочатку.
Ми зараз знаходимося в Угорщині, в місті Будапешт, і ми фактично зустрічаємо новий навчальний рік з нашою українською громадою, оскільки величезна кількість українців перебуває в Угорщині і наших українських дітей. І дійсно знакова подія сталася, яка полягає в тому, що в Угорщині після домовленостей за ініціативи Володимира Зеленського, нашого президента, і його зустрічі з Віктором Орбаном, було досягнуто домовленості про відкриття української школи, де б наші українські діти мали можливість навчатися українською мовою, вивчати українську програму і отримати відповідні документи про освіту. І ця подія дійсно сталася. І ми дякуємо уряду Угорщини за підтримку. І ми були присутні на відкритті цієї школи. Це школа, яка знаходиться в прекрасно обладнаному приміщенні в місті Будапешт, і яка розрахована на велику кількість, до 650 дітей отримують можливість там навчатися. На сьогодні маємо 400 заявок. Були присутні на відкритті цієї школи, спілкувалися з дітьми, з батьками, спілкувалися безпосередньо з вчителями, які теж фактично зібралися з усієї України і розпочали позавчора, ця школа вже розпочала свою роботу.
Зрозуміло, нам сказали про 400 заявок, про те, всі діти, які подали заявки, вони всі прийшли до цієї школи сьогодні?
Так, всі діти прийшли сьогодні до школи, і знаєте, це така була дуже взагалі хвилюючий був момент, оскільки на школі майорять українські прапори, ми співали український гімн, ці діти були одягнені в український одяг, і всі разом говорили про країну, про рідну країну, що зараз, на жаль, наша Україна останніми днями і сьогодні в тому числі перебуває під активними обстрілами, і, на жаль, діти в Україні не мають таких умов спокійних для навчання, як мають наші діти за кордоном. Тому ми дуже дякуємо, користуючись всіма завжди можливостями, нашим міжнародним партнерам, країнам, які допомагають нашим українським дітям, і вони мають можливість навчатися в безпечних умовах. І дуже важливо, коли ми маємо такі рішення, як в Угорщині, коли наші діти, окрім безпечного навчання, мають ще можливість навчатися за українською програмою, вивчати українську мову, літературу, історію України і взагалі повноцінно відвідувати повноцінну школу, п'ятиденну, і яка буде фінансуватися урядом Угорщини і отримувати державну підтримку. Таких шкіл – це фактично другий прецедент, який ми маємо. І на цьому ми зупинятися не будемо, оскільки коли президент України Володимир Зеленський звернувся до Віктора Орбана з проханням підтримати українських дітей, то пан Віктор Орбан сказав, що буде відкрито стільки шкіл, скільки потрібно для України. Тому це тільки перший крок. І ми сьогодні, у мене теж була офіційна зустріч, і ми говорили про наступні кроки щодо відкриття наступних українських шкіл, національних українських шкіл, де діти будуть так само наші навчатися українською мовою, за українською програмою і не втрачати зв'язок з Україною. Це принципово важливо для України зараз, і ми робимо акцент на цьому, і наш президент робить акцент на цьому, щоб зробити все для того, щоб наші діти не втрачали зв'язок з Україною.
Звичайно.
У нас на сьогодні, в минулому році, в нас було 500 тисяч дітей, які навчалися за кордоном. В цьому році ця сума зменшилася, кількість дітей зменшилася. На сьогодні майже 400 тисяч наших українських дітей продовжує навчання за кордоном. І, звичайно, ми повинні як держава, і ми робимо, вчиняємо комплекс заходів для того, щоб ці діти не втрачали зв'язок з Україною. Це велика, кропітка, комплексна робота, і ми її робимо.
Дякуємо, Юлія. Дякуємо, дякуємо. Перериваємо вас, тому що час іти на короткі новини.
Дякую.
Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки та інновацій.